14 червня. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Псалом 107, 13 вірш. Як метою нещасть Ізраїлю було навернути серця ізраїльтян до Господа і спонукати їх до того, щоб благати про обіцяну ним допомогу, так весь наш важкий досвід зі світом, тілом, противником і путами гріха та смерті є важливим для нових створінь у Христі, які мають обітницю Отця. Усе це веде нас до того, що більше звертатися до Господа, від якого приходить наша допомога, і чекати з неба Його Сина, сподіваючись визволення стогнучого створіння в Його другому приході. Чи ж не правда, що всі теперішні біди і горе достачають нам славу величнішої і вічної ваги, якщо ми правильно навчаємось від них? Тож якщо ми, як справжні ізраїльтяни, впевнені в Авраамовій обітниці, то в нас, як описує апостол, є міцний і безпечний якір для душі, що входить за завісу, куди увійшов за нас наш предтеча, вчинивши примирення за нас, і звідки він достачає для нас благословенне визволення, яке ми надіємося незабаром отримати у зміні Воскресіння, коли миттєво, як оком змигнути, станемо подібні до Нього, будемо бачити Його, як Він є, і будемо ділити Його славу.